Ferrexpo вкотре визнана найкращим роботодавцем серед гірничо-металургійних компаній України. Про це повідомляє прес-служба компанії. Центр «Розвиток КСВ» та видання The Page провели спеціальне дослідження за темою «Компанії, дружні до родини-2023». Його метою стало виокремлення бізнесів, які дбають не лише про своїх співробітників, а й їхні родини. Гірничо-металургійна компанія «Ferrexpo» з активами на Полтавщині потрапила до переліку трьох найкращих компаній України, дружніх до родин співробітників за підсумками 2023 року, отримавши за це відповідну нагороду. У загальному рейтингу серед великих компаній Ferrexpo посідає другу позицію. Під час складання індексу інформація, надана компаніями-учасницями, оцінювалася за п'ятьма критеріями: рівень корпоративної культури, робоче місце і графік роботи, програми соціальної підтримки працівників, які мають родини, програми безпеки та підтримки працівників і членів їхніх родин під час воєнних дій, програми підтримки мобілізованих співробітників та ветеранів і членів їхніх родин. Виконувач обов'язків начальника департаменту корпоративних комунікацій «Ferrexpo» Владислав Мортіков взяв участь у панельній дискусії заходу. Він розповів присутнім представникам українського бізнесу і організаторам заходу, що підприємства групи «Ferrexpo», зокрема Полтавський, Єристівський і Біланівський гірничо-збагачувальні комбінати, реалізовують політику, спрямовану на підтримку співробітників та співробітниць, а також їхніх сімей. У компанії використовують найкращі практики, щоб постійно поліпшувати умови для задоволення їхніх потреб. Ferrexpo є лідером в Україні із впровадження принципів гендерної рівності та інклюзивності. Жінкам-працівницям компанії надається всебічна підтримка для їхньої максимальної самореалізації як вдома, так і на роботі. Для жінок у декреті можлива дистанційна робота або гнучкий графік роботи. Реалізована і програма «Чоловічий декрет», якщо сімейна пара працює на підприємстві і заробітна плата чоловіка вища за участю у програмі, дружина отримуватиме компенсацію у зарплаті, доки чоловік у декреті, щоб сімейний бюджет не постраждав. У Ferrexpo діє низка пільг згідно з умовами колективного договору, окрім того, що закріплено законодавством. До прикладу, матеріальна виплата у зв'язку із вступом у шлюб батькам першокласника, фінансова допомога працівникам у важких життєвих обставинах.
Для компанії Ferrexpo є надзвичайно важливим добробут співробітників та їхніх родин. Так як ми знаходимося і оперуємо в Полтавській області, ми намагаємося максимально залучати наших співробітників, наші родини наших співробітників у діяльність нашої компанії, організовуємо різноманітні заходи, надаємо різні формати гуманітарної підтримки для наших громад. В тому числі підтримуємо освітні заклади, підтримуємо наші лікарні, підтримуємо комунальну інфраструктуру громад, в яких працюємо. І це про ту турботу, про ту підтримку, про ту співпрацю з владою, місцевою владою, національною владою, регіональною владою, якою ми можемо справді пишатися. І я вважаю, що саме ця співпраця, саме ця наполеглива робота, яка виконується професійною командою менеджменту Ferrexpo, професійною командою наших фахівців, які працюють на місцях. Вона нам надала можливість отримати цю нагороду, і ми справді нею можемо пишатися.
Керівниця громадської організації «Центр розвитку корпоративної соціальної відповідальності» Марина Саприкіна в своєму інтерв'ю загальноукраїнському інформаційному телеканалу «Еспресо ТВ» навела приклад практик українських компаній, які вразили її своїм досвідом роботи у напрямі зазначеної теми.
Ви сьогодні почули, що є такі нові практики, дуже цікаві. Звичайно, для мене там було відкриття дуже класна практика Дарниці щодо того, що вони перевіряють на серцево-судинні, да, хвороби. Також дуже класна практика у Ferrexpo. Звичайно, Femmunity – це те, що можна виділяти, це підтримка жіноцтва, це підтримка жінок. І я слідкую, як була започаткована ця практика, як вона розвивається, і це дійсно дуже круто. Сьогодні ми дізналися, що з'явився корпоративний театр. І це також така новий інструмент щодо протидії, ну, ментальним викликам, які є на сьогодні.
Від 2014 року компанія активно займається гуманітарною підтримкою захисників і захисниць України, забезпечуючи мобілізованих співробітників всім необхідним для несення служби. В межах програми підтримки ветеранів, яка розпочала дію з моменту АТО ООС, компанія надає підтримку і потрібну допомогу в лікуванні демобілізованим співробітникам та іншим ветеранам, які звертаються до медичного центру компанії. Задля збереження та покращення фізичного здоров'я персоналу у компанії «Ferrexpo» діє розширена програма медичного страхування життя та здоров'я. Щорічно проводяться медичні обстеження у корпоративній медико-санітарній частині із новітнім обладнанням, надається можливість безкоштовного відвідування плавального басейну та пільгова ціна на заняття у спортивному комплексі.